Тема сьогодні моєї проповіді – самоправедність – небезпечна пастка для душі. От у мене питання до вас. Як ви думаєте, що таке самоправедність? У кого є які думки?
Самоуверенность.
Можливо. От самоправедність саме в християнському контексті. Що це? Я хочу сьогодні про це поговорити. Хто знає?
Коли вже не бачиш власних недоліків, гріха свого.
Да. Да, амінь. От в кого самоправедність може проявлятися? От в людей, які вже по 40 років в церкві, да? І я чув не раз, кажуть, та що, я вже в церкву ходжу 40 років, я вже все знаю, вже все прожила там, чи прожив, от що я можу нового для себе дізнатися? А потім, коли ти питаєш цієї людини, а ти впевнений чи впевнена, що ти будеш на небі після своєї смерті, то людина задумується. Да? Вона не 100% не знає, що вона буде на небі після своєї смерті. І сьогодні я хочу розкрити ось таку тему самоправедність і декілька прикладів з Біблії привести. Давайте, отже, що ж таке самоправедність? По-перше, це один з найнебезпечніших духовних станів, який може ввести людину в оману щодо її стосунків з Богом і з ближніми. Визначення самоправедності. Самоправедність – це коли людина вважає себе праведною через свої діла, моральну чистоту чи добрі вчинки, забуваючи про потребу в Божій благодаті та милості. Дивіться, ще раз давайте почитаємо. Це коли людина вважає себе праведною через свої діла. До прикладу, наприклад, людина каже, що вона попаде на небо через свої добрі вчинки. Це правильно чи ні? Ні. А через що людина попаде на небо?
Через віру в Ісуса Христа.
Через віру в Ісуса Христа і через Його благодать і милість. Амінь. Давайте перший пункт. Самоправедність віддаляє нас від Бога. Дивіться, що написано в Євангелії від Луки, 18 розділ, з 9 по 14 вірш. Ісус розповідає притчу про фарисея і митаря, які молилися в храмі. Давайте зачитаємо з вами. В Євангелії від Луки, 18 розділ, З 9 віршу. Для тих, хто був переконаний у своїй праведності і на інших дивився зверхньо, Ісус розповів таку притчу. Двоє чоловіків прийшли до храму помолитися. Один був фарисеєм, другий збирачем податків. Хто такий фарисей був? Фарисей на той час це свята людина, да? Так вважали. Він знає добре закон Мойсея. Він такий начитаний, мудрий, ходить постійно в храм, молиться, приносить жертву. Ну просто свята людина, не підкопаєшся. Хто такий митар? Грішник, да? Тому що тоді Ізраїль був в окупації, да? Тоді була Римська імперія, Ізраїль був в окупації. І митар це був представник з Римської імперії, з окупованої країни, да? Який збирав з людей податки, з ізраїльтян збирали податки. А так як ізраїльтяни були, іншими словами, в рабстві, да, в окупації, то дуже великі податки були, і просто все забирали, і людям навіть нічого не залишалося. Тому митар це просто, от в очах людей, це просто грішник страшний. Да? Двоє чоловіків прийшли до храму помолитися, один був фарисеєм, в лапках святий, другий збирачем податків. Фарисей стояв один і так молився. О Боже, дякую тобі за те, що я не такий, як інші, розбійники, шахраї та розпусники, або навіть як отой збирач податків. Я пощуся двічі на тиждень, сплачую десятину з усіх своїх прибутків. А збирач податків стояв віддалік і навіть не підводячи очей до неба, він покірливо промовляв: «О Боже, змилуйся наді мною, грішником». Дивіться, що каже Ісус. Повірте, цей чоловік, а не той перший, пішов додому з прощеними гріхами. Бо кожен, хто намагається піднестися, буде принижений, а кожен принижений буде піднесений. Дивіться, люди дивляться фізичними очима, да? Ми бачимо людину, бачимо її справи, да? Як вона поступає, що вона робить, чим вона займається. І ми робимо висновок про людину. Але Бог, Він дивиться в серце цієї людини. Фарисей, він молився зверхньо, да? Він був гордий тим, що він священник, що він ходить в храм, що він поститься 2 рази на тиждень. І він про це говорить. Але митар, дивіться, молитва митаря. Боже, будь милостивий до мене грішного.
Митар стояв здалеку, друзі, і написано, що він навіть не смів підняти очі до гори, тому що йому було соромно за те, що він робить у своєму житті. І він молився, і Ісус каже, що молитва митаря, вона була почута Богом. І саме митар, ось ця людина здавалася, яка сама грішна, вона пішла додому оправдана. Чому так відбувається? Чому так сталося, друзі? Чому Ісус каже, що митар оправданий через його молитву, а не фарисей? А в ответ тишина.
Тому що він визнає себе грішним. Він бачить свої недоліки.
Да. Це раз. А друге, тому що Бог, Він не приймає горде серце. Амінь.
Амінь.
Дивіться, що написано в посланні до Якова, 4 розділ, 6 вірш. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Самоправедна людина вважає, що вона не потребує Божої благодаті, бо її добрі справи нібито гарантують її виправдання. Друзі, самоправедна людина, вона вважає, що їй не потрібна Божа благодать, тому що її справи, які вона робить, які бачать люди, в лапках нібито, її виправдовують. Але дивіться, що написано в Римлянах, 3 розділ, 23 вірш. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Павло пише, друзі, що немає досконалих людей. Немає. Всі люди грішні. І як ми можемо з грішних людей перейти в оправданих і святих? Тільки через віру в Ісуса Христа. Амінь? Через віру в Ісуса Христа, але не через твої і мої зусилля. Ми повинні пам'ятати, що кожен із нас потребує Божої милості щодня. І в Біблії написано, що Божа милість, що написано? Оновлюється кожного ранку. Амінь. Друзі, ця молитва, Була почута Богом. Саме молитва митаря. Тому що він в смиренні молився і звертався до Бога. І саме його молитву почув Бог. Друге, про що я хочу говорити? Самоправедність веде до гордості та осудження ближніх. І я хочу, щоб ми з вами розібрали одну історію з Біблії про царя Саула. Тіона мені каже, що я дуже часто проповідую про Саула, тому сьогодні теж такий день, <laughs> буду проповідати про Саула. Давайте зачитаємо з вами 1 Самуїла, 15 розділ з 13 віршу. Але спочатку давайте ми з вами проговоримо, що це за історія. Дивіться, Бог через пророка Самуїла наказав Саулу повністю знищити народ амаликитян. І все, що їм належало. Повністю все, худобу, всіх людей, все повністю знищити. Однак Саул вирішив залишити найкращу худобу для жертвопринесення, а також пощадив царя ось цього народу амаликитян. Коли Самуїл прийшов до Саула, Самуїл – це пророк, да? Коли Самуїл прийшов до Саула, Саул почав виправдовувати свої дії. Давайте зачитаємо 15 розділ з 13 віршу. Коли ж прийшов Самуїл до Саула, то Саул сказав йому: «Нехай буде благословенний ти від Господа, я виконав Господнє слово». І промовив Самуїл: «А що то за звук отар у вухах моїх і звук худоби великої, що я чую?» А Саул відказав: «Їх привели з амаликитян, бо народ пошкодував ліпших овець і худобу великої для жертви Господові, Богові твоєму, а решту ми вигубили». Дивіться, Самуїл говорить Саулу зрозумілою мовою: ти йдеш і вбиваєш всіх повністю. Всіх повністю. Весь народ з худобою, з усім. Що робить Саул? Йде. Здавалося б, він виконує повеління, да, слухається, але виконує його не до кінця. Не до кінця. Тепер ми з вами розбираємо, чому так сталося. Дивіться, перше, що було в Саула, це непослух.
Саул, здавалося б, послухав, але виконав не до кінця. Дивіться, що я для себе зазначив? Перше, це непослух і виправдання благими намірами. Благими намірами. Саул вважав, що він краще розуміє, як слід виконати Божий наказ. Замість того, щоб слухати Бога, здавалося б, зрозуміла мова, все винищи. Він прийняв власне рішення залишити худобу нібито для жертви Богу. Найкращу худобу нібито для жертви Богу. Це приклад, друзі, чого? Чого це приклад? Гордості. Це приклад гордості. Коли людина вважає свою думку кращою, ніж Божу думку. Да? Це приклад гордості. Здавалося б, хороші наміри. Я залишив для Бога найкраще. Царя і худобу. Да? Але Бог каже, ну ти повинен все винищити, ти повинен був все зробити, як я сказав. А ти якби послухав, але не до кінця. І виправдовує це своїми благими намірами. Друге. Самовпевненість у власній праведності. Дивіться, що Саул проголосив, сказав. Коли ж прийшов Самуїл до Саула, то Саул сказав йому: нехай буде благословений ти від Господа, я виконав Господнє слово. Він самовпевнений в тому, що він виконав Господнє слово. Але насправді він не підкорився Божій волі. Він вирішив, що його ось цей частковий послух, да, частковий послух буде достатнім. Ось це приклад цієї самоправедності. Коли людина вважає, що її частковий послух рівнозначний повному підкоренню Божої волі. Друзі, ще раз, дивіться, що я хочу сказати. Саул, він послухав Бога, але не до кінця. Частковий послух, да? І ось саме це приклад самоправедності. Коли людина вважає, що її частковий послух рівнозначний повному підкоренню Божої волі. І третє, що я для себе виділив з цієї історії про Саула. Гордість у бажанні виглядати праведним перед людьми. Дивіться, 30-й вірш, що Саул говорить.
Після того, як Самуїл по полочкам розложив Саулу, що ти був неправий, тому що я тобі сказав, що ти повинен винищити все, але ти цього не зробив. І дивіться, що каже йому Саул. Я провинився, але заклинаю тебе вшанувати мене перед старішинами мого народу та перед Ізраїлем. Повернися зі мною, щоб я міг поклонитися Господу твоєму Богові. Дивіться, Саул, найцікавіше, що Саул був найбільше стурбований тим, що про нього скажуть люди, а не тим, що про нього думає Бог. Думка людей для Саула була важливіша. Дивіться, Самуїл йому каже, за твого непослугу, те, що ти не послухався Бога, ти будеш, твій рід не буде далі царювати в ізраїльському народові. Ти останній. Все, Бог тебе замінить іншою людиною. Але Саул, він каже, будь ласка, давай вийдемо зараз до народу, і ти скажеш, що все окей. Щоб народ нічого собі не подумав. Уявіть собі, Саул, для Саула важливіше було, що про нього подумають люди, але не що про нього подумає Бог. Коли фарисей молився, стояв на колінах, піднімав руки, і всі ж люди дивилися на нього і казали: ого, оце свята людина, оце ж він молиться, оце він красавчик. 2 рази в тиждень поститься. Він же ж про це громко говорив, щоб всі люди знали, оце свята людина. Для фарисея важливіша була думка інших людей. Йому по барабану було на молитву, і щоб цю молитву почув Бог. Але для нього було важливіше, що про нього почують і подумають люди. За цього, друзі, молитва його не була почута Богом. Але митар, здавалося, просто грішник аж до кісток, да? Він в смиренні. Я думаю, він не кричав громко, да? Він стояв, схилив голову і тихенько промовив до Бога: Боже, пробач мені за те, що я роблю. І його молитва, вона була почута Богом, тому що ця молитва була від щирого серця. Ця молитва була До Бога. І він не думав, що про нього зараз подумають люди, і що про нього взагалі хтось там що думає. Тому що його статус для нього був неважливий. Він хотів найголовніше, щоб Бог він пробачив і почув його молитви. Отже, друге, про що ми говорили, це самоправедність веде до гордості. Друзі, самоправедність веде до гордості, а у висновку знаєте до чого? До падіння. До падіння. Тому що коли людина починає гордитися, вона не помічає, по-перше, за собою погані вчинки, те, що вона робить, а друге, вона не чує поради інших людей. І так само вона не чує голоса Бога. Саул, як ми вже говорили, він в кінці що зробив? Упав. Він не був більше царем. Тобто після нього його сини і рід не продовжили царювати в Ізраїльському царстві. І не через Саула прийшов Ісус на цю землю, а через кого? Через Давида. Бог вибрав замість нього іншого царя. Чому? Тому що Саул був гордою людиною. Навіть коли він вчинив неправильно, він своєю самоправедністю хотів виправдатися. А я ж зробив, а я ж зробив, а я ж молодець. Ні, ти не послухав голоса Бога. Те, що Бог тобі сказав і тобі повелів. Друзі, останнє, про що я хочу з вами говорити, останній пункт. Самоправедність заважає прийняти Божу благодать. Найнебезпечніший наслідок самоправедності полягає в тому, що людина вважає, що вона може спастися власними зусиллями. Ось це найгірше. Дивіться, що написано до Ефесян, 2 розділ, 8-9 вірш. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ось ця сама праведна людина намагається заробити спасіння, виконуючи різні обряди, пости. Але при цьому, друзі, серце цієї людини, воно може бути далеким від Бога. Знаєте, що найстрашніше може бути в житті християнина? Коли християнин прийде на небо, а Бог йому скаже, а я тебе ніколи не знав. Дивіться, що написано.
Багато хто скаже мені в той день: Господи, Господи, хіба не Твоїм ім'ям ми пророкували, і не Твоїм ім'ям виганяли демонів, і не Твоїм ім'ям творили багато чудес? І тоді я оголошу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, що чините беззаконня. Друзі, це страшні слова. Да? Знаєте, чому вони страшні? Тому що ці слова показують, що навіть якщо ти будеш робити величні справи в очах людей, то це не гарантує тобі спасіння. Ти будеш пророкувати. Бог буде через тебе виганяти демонів, будуть зцілятися люди. Але якщо в твоєму житті появиться ось ця гордість, якщо в твоєму житті появиться самоправедність, і якщо ти в висновку захочеш сказати, що ти такий молодець, і це ти своїми вчинками досягаєш сьогодні спасіння, то настане момент, коли ми прийдемо до Ісуса, і Ісус каже: я ніколи тебе не знав. Тому що ти своїми справами і своїми вчинками хочеш заслужити спасіння. Але спасіння від Бога приходить тільки через Його благодать і кров, яка проливалася на Голгофському хресті за кожного з нас. Амінь. Амінь, друзі. Іуда 3 роки ходив з Ісусом, да? Він у висновку загинув, повісився, да? Зрадив Ісуса. У нього була можливість вчитися Ісуса, але він був гордою людиною. Все, що Ісус говорив, він пропускав мимо вух, да? І закінчив він дуже погано, тому що він був самоправедний, він був гордий. А розбійник, який висів на хресті біля Ісуса, так? Який за своє життя зробив дуже багато поганих вчинків. Дуже багато поганих вчинків. І здавалося б, якщо поставити Іуду і ось того розбійника, якщо подивитися, от люди подивилися б, да? Ну, давайте візьмемо Іуду, який ще не зрадив Ісуса. Да? Не зрадив Ісуса.
І взяти розбійника, який зробив дуже багато, убивав людей, робив багато поганих вчинків, грабував. Ну, кого б ви виправдали? Іуду, да? Іуду. Але як закінчив Іуда? І як закінчив той розбійник? Тому що Бог, Він дивиться в серце людини. Іуда був гордою людиною. А той розбійник, який висів на Голгофському хресті, єдине, що він зробив, він повірив в Ісуса. Повірив в Його жертву. Ісус каже: сьогодні ти будеш зі мною в раю.
Ти будеш со мною.
Слава Богу. Знаєте, що Бога от відрізняє від нас? Те, що ми дивимося на людину і можемо засудити, можемо зразу зробити якісь висновки, да? Але Бог, Він дивиться в серце людини. Амінь. І Він ніколи не помиляється. Друзі, самоправедність, вона може привести до великих і поганих наслідків. Може привести до гордості і у висновку до падіння. Бог хоче, друзі, щоб ми з вами пам'ятали, що ми можемо мати спасіння тільки через Його благодать і милість. Амінь.
Амінь.
Амінь. Друзі, давайте будемо пам'ятати це. Давайте будемо пам'ятати і ніколи не забувати. Щоб наша молитва не перетворилася в ту молитву, якою молився фарисей. Амінь. Бог не хоче цього. Бог не хоче говорити нам ті слова, що Він ніколи не знав нас. Тому що Він дуже сильно любить тебе і мене. І його любов, вона безмежна. Я хочу помолитися разом з вами. Давайте встанемо на наші ноги. Друзі, ми скоро будемо святкувати Різдво, да? Народження Ісуса Христа. Це просто дуже велике свято в християнстві. Тому що Ісус, Бог, всемогутній Бог, прийшов на цю землю заради тебе і мене.
Він явив свою благодать кожному з нас. Давайте подякуємо. Подякуємо сьогодні Богу за Його величну благодать і милість, яку Він являє кожного дня для тебе і мене. Батько Небесний, Господь, Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою величну любов і милість до нас, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти навчаєш нас, Господь, Боже, що Ти ведеш нас, Господь Ісус. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь Ісус, за те, що Ти не залишаєш нас, Господь, Боже. Господь, благослови нас, Господь Ісус, щоб, Господь, наше серце, воно не було самоправедне, Господь, але наше серце, воно було смиренне, Господь Ісус, Боже мій. Ми хочемо, Господь Ісус, відчувати Твою любов, Господь. Боже, ми хочемо молитися до Тебе, Господь, зі смиренням, Господь. Боже, ми хочемо пам'ятати, Ісус, Боже, що ми можемо отримати спасіння тільки через Твою, Господь, віру, Господь. Боже, тільки через Твою кров, Ісус, Боже мій, яка проливалася на Голгофському хресті за кожного з нас, Ісус. Боже, ми віряємося в Твої святі руки, Господь, і дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти є в нашому житті, Ісус. Тобі за все хвала і слава, Отець і Дух Святий. Амінь.